Друзі, привіт! Коли йдеться про інвестиції, важливо розуміти, що кожен актив має свої переваги та недоліки. Акції, ETF, криптовалюта, нерухомість чи земля. Що взагалі обрати? Я вам розповідаю, а ви підписуєтесь на канал. Сьогодні допоможу вам розібратися у плюсах та мінусах цих популярних активів, щоб ви могли прийняти обґрунтоване рішення. Дивіться до кінця, і там я розповім, як я створила збалансований портфель, комбінуючи різні активи і який саме актив переважає у мене. Отже, почнемо з першого активу – акції. Це частка власності у компанії. Купуючи акцію, ви стаєте інвестором, акціонером і отримуєте можливість заробляти на зростанні ціні або дивідендах. Дивіденди, до речі, це ті виплати, які вам дають компанії з власного прибутку. Плюси такого активу. Ну, по-перше, це потенційно високий дохід. Дійсно, якщо компанія зростає, ваша акція може значно подорожчати у ціні. Але пам'ятаємо, що це зростання формує ринок, тому дуже залежить від того, чи вважають інвестори цю компанію перспективною. Другий плюс – це ліквідність. Цю акцію дійсно можна дуже швидко продати при великому бажанні. І взагалі, якщо так до уваги брати, акції компаній, особливо великих компаній, продаються буквально за долі секунди, так само, як і купуються. Можемо навіть порівняти з нерухомістю, яку ми будемо продавати місяцями або роками. Тобто з акціями зовсім інша історія. І третій плюс, як на мене, це доступність, адже почати інвестувати у акції може абсолютно будь-хто, навіть маючи в кармані доларів 10. І це, до речі, дуже швидко, тому що ви реєструєтесь, поповнюєте рахунок протягом декількох днів і вже стаєте інвестором. Але попри те, що є такі класні плюси, завжди є і мінуси, і їх також варто врахувати. Перший мінус – це те, що це дійсно ризиковий актив, адже ми не завжди будемо впевнені, чи ця компанія має перспектив. І як казав Уоррен Баффет, ми завжди купуємо майбутнє компанії, а не її минуле. Тому навіть якщо ми дивимося зараз на компанію Apple, Amazon, Microsoft і Google і вважаємо, що це компанії, які 100% будуть завжди популярні, варто згадати декілька прикладів на ринку, коли ставалось навпаки. Може таке статися, що прямо завтра з'явиться дуже сильний конкурент, який просто затьмарить компанію Apple. І таким конкурентом у компанії Apple може бути компанія Tesla, яка нещодавно оголосила, що збираються випускати свій мобільний телефон, тобто свій смартфон. І такий варіант теж можливий, що сама компанія піде на другий план. Тож давайте все ж таки мати на увазі, що якщо ви купуєте зараз акцію, ви по факту так само б'єте у невідомість. Другий мінус – це необхідність знань. Все ж таки, коли ви купуєте акцію, ви купуєте якийсь бізнес, і потрібно вміти його аналізувати. Більшість з вас цього не хочуть робити, не люблять робити, або ще якісь причини, чому ви цього не робите.
Але ви маєте зрозуміти, що аналіз фінансів компаній, їх прибутків, джерел доходу і взагалі те, що відбувається у компанії зсередини, це просто необхідність для того, щоб інвестувати в акції. Не тому, що вам хтось порекомендував Nvidia як найбільш зростаючу компанію, тому що вони там в штучному інтелекті, або тому, що Tesla щось нове впроваджує, або тому, що Ілон Маск підтримував Трампа на виборах. Ми ж маємо розуміти, що задача інвестування яка? По-перше, зберегти, друге – примножити. І тільки з підходом «я розуміюсь на цій акції» можна досягти цих результатів хоча б у двох пунктах. Я вже не кажу про якісь вау-результати. Тож, будь ласка, врахуйте цей мінус більше як необхідність для вас. Другий інструмент, який ми розглядаємо зі сторони плюсів та мінусів, це ETF – біржові інвестиційні фонди. Це такі певні кошики, які формуються на певному критерії активів. Вони можуть бути як з акцій, так і з облігацій, так навіть і мікс. І перший плюс, який ми вже бачимо в цьому активі, це диверсифікація, адже купуючи лише один ETF, ви одразу інвестуєте у дуже багато компаній. Таким чином зменшуєте свої ризики. Другий плюс – це те, що тут низькі комісії. Дійсно, в порівнянні з традиційними фондами, наприклад, райтами, ETF значно дешевші і доступніші. А самі інвестфонди не беруть таку велику комісію, якби ви, наприклад, понесли ці кошти в управління іншому інвестфонду. І третій плюс – це легкість. Вам не потрібно обирати окремі акції, аналізувати кожен з них, достатньо ті, які найбільше переважають в фонді, адже це вже за вас зробив сам інвестфонд. Вам потрібно лише цей ETF придбати. І ще класно, що купується він по принципу акції. Так само у брокера, на біржі і так само є ваше майно. Ну і мінуси. Перше – це обмежений потенціал зростання, адже ви отримуєте середній результат ринку, а не максимальний дохід якоїсь однієї компанії. Тобто це все середнє значення тих компаній, які є в ETF. І другий мінус – це валютні ризики. Якщо ви інвестуєте в іноземні ETF, можуть бути певні коливання курсу валют. Але ми ці ризики враховуємо при будь-якій інвестиції. Третій актив, який варто розглядати, це криптовалюта. Ви знаєте, я не прихильник цього активу, але тим не менш вам, можливо, він підходить до вашої стратегії. Взагалі, це актив, який базується на технології блокчейн і за останні декілька років став ще більш популярним. Більше того, вже говорять про те, що ми будемо його використовувати на щоденній основі у вигляді повноцінної валюти для оплати продуктів, харчування або взагалі наших щоденних трат. Щоправда, що до цього кроку є дуже багато але і супротиву для того, щоб криптовалюта стала з нами буквально нашою повноцінною валютою, але тим не менш потенціали є. Тож, які тут плюси? Я думаю, що не секрет, що першим плюсом буде великий потенціал прибутку. Дійсно, є безліч прикладів, коли за декілька років люди ставали мільйонерами завдяки криптовалюті. Але звернемо увагу і на зворотню сторону цієї медалі. Тому що, попри те, що хтось заробляв, хтось і втрачав. І такі правила ринку. Якщо ви заробили в плюс, то, скоріш за все, я або хтось біля мене втратив. Ну, або навпаки.
Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, що при виборі криптовалюти ви одразу маєте бути готовими ці гроші втратити. Саме такий підхід зазвичай я рекомендую своїм студентам до цього активу. Другий плюс – це децентралізація. Ви повністю контролюєте свої кошти і ніяк не залежні від іншої людини, хоча для когось це і певні ризики. І третє – це ліквідність. В принципі, як і в акціях, ми достатньо швидко можемо і продати, і купити криптовалюту, і не чекати місяцями чи роками. Але, попри це, є мінуси. Ну, перший мінус ми вже зазначили – це високі ризики, і вони пов'язані як з тим, що тут немає певного регулятора, так і з волатильністю самого актива. Другий ризик – це відсутність регулювання. У разі шахрайства чи втрати доступу до гаманця ви не отримаєте компенсації, адже наразі криптовалюта не являється вашим майном. І третє – це складність. Дійсно, потрібно розуміти технологію та зберігання криптовалюти в правильному місці. Взагалі скажу, що я вважаю помилкою, що більшість людей не розуміють, що таке взагалі блокчейн і як це будується, і від того мають свої певні збитки. Ну і все-таки, як на мене, купівля акцій зараз трішечки спрощена, аніж купівля криптовалюти. Значно менше махінацій і ось цих всіх кроків, які вам необхідно буде зробити. Наш наступний актив, який ми порівнюємо, це нерухомість. Це класичний інструмент інвестування, який дійсно обирають дуже багато людей і дуже часто з цього починають, купуючи якісь квартири або будинки собі під оренду. Які ж тут є плюси? Ну, як на мене, перший очевидний – це стабільність, тому що нерухомість рідко втрачає свою цінність в довготривалій перспективі. Звісно, були окремі випадки, але це зазвичай з якимись локальними ситуаціями. Другий плюс – це дохід пасивний, адже здача в оренду приносить дуже гарний прибуток, особливо якщо обирати якийсь класний перспективний ринок, такий як Буковель або, наприклад, Балі. А з мінусів я зазначу низьку ліквідність, тому що, порівнюючи з акціями або тією ж криптовалютою, ми дійсно нерухомість не зможемо швидко продати. Зазвичай на це йдуть місяці, а іноді і роки. Другий мінус – це великі стартові витрати, адже купівля будинку чи квартири потребує значного капіталу. Так, є можливість купувати нерухомість долями, і вже також ми про це говорили на моєму YouTube-каналі і ще будемо говорити. Але зазвичай, коли ми говоримо про якийсь класичний об'єкт нерухомості, такий як квартира, це мінімум 30 тисяч доларів. І третій мінус – це обмежена кількість. Ми прекрасно розуміємо, що ми не зможемо придбати постійно стільки квартир, скільки ми забажаємо, і завжди є якийсь певний обмежений потенціал. Тож на це звертаємо увагу. І п'ятий актив, який я вважаю перспективним і привабливим, і в тому числі, який ми будемо порівнювати, це земля. Класний актив, особливо в умовах сьогодення, коли, я вважаю, земля недооцінена, тож тут є перший плюс – це природнє зростання ціни. Дійсно, у регіонах, де земля має велику родючість, вона і дорожчає у вартості.
Другий плюс – це низькі витрати на утримання, адже земля потребує менше залученості, ніж нерухомість, і загалом як таких менше втрат. Але попри це є і свої мінуси. Перший мінус – це низька ліквідність, такий самий, як і у нерухомості, адже продати землю може бути складно, особливо у віддалених регіонах. Другий мінус – це залежність від місця. Якщо район не перспективний, земля може й не зростати у вартості, або якщо не має певну таку родючість. Третій мінус – це загалом ризики по військовому стану. Говоримо саме за Україну. Адже на сьогодні ми все більше бачимо, як українських земель, на жаль, йдуть під окупацію. І саме дійсно родючих земель. І в мене дуже багато кейсів, коли інвестори наразі не мають доступу до свого активу. Тож, враховуючи навіть це, можна теж говорити, що земля не є поганим активом, але має свої дещо інші особливості, ніж ті, до які ми звикли. Ну що ж, підводимо підсумки. Як ви бачите, кожен актив має свої плюси та мінуси. Акції та ETF чудові для старту і створення диверсифікованого портфелю. Криптовалюта, висока дохідність, але й великі ризики. Нерухомість – це стабільний вибір для довгострокових інвестицій. А земля – це актив для терплячих інвесторів, які дійсно готові зачекати. Питання не в тому, чи плюсів у активу більше чи менше. Питання в тому, на що ви готові погоджуватися, який актив підходить саме вам. Якщо поєднувати всі ці активи в одному портфелі, ви зможете зменшити ризики і підвищити прибутковість. Але у якому співвідношенню, будь ласочка, орієнтуйтесь лише на свою стратегію. А ще, будь ласка, напишіть у коментарях, який з цих активів вам найбільш цікавий і які питання ще залишились відкритими. Не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвінок, щоб не пропустити більше корисного контенту. До зустрічі!